Дуже приємно нам чути, що подобається людям. Свіже повітря.
Так.
Приходьте обов'язково навесні, коли буде квітнути сакура та магнолії.
Євочка, привіт!
Та вона біжить персик.
Приска... Прискакал конь Ева.
Персик, ага. Запрошую вас до Мексики. Тут дуже спекотно.
Ага. Ребята, кто не был давно в Мексике, пожалуйста, мы сейчас на кактусы будем смотреть.
Так. До нас приїжджали люди навіть з самої, ну, Мексики, я е, маю на увазі, були. Говорю, о, ми ось таке бачили, агаву, наприклад, опунцію бачили. Обережно, бо стріляє колючка. Так, це опунція. А є он деревовидна, бачите, така висока, і ось вона теж. В квітні дуже гарно квітне помаранчевими квітами. Але, до речі, і цю готують навіть як огірки маринують. Ось як ми робимо з огірками все, що і вони їх і жарять, і різні блюда з них роблять.
Ну, ну вона ж з колючками, да?
А вона, бачите, цей пушок.
В- Водичка вон.
Оцей пушок маленький, це глохіді, це такі маленькі-маленькі гачки, такі як риболовецькі.
И мы...
І якщо вони залізуть, то ви їх не витягнете. І буде на, як вроді була стекловата рука у вас.
Ага.
Зрозуміли ви, да? Є ось, ось бачите, квітне, ви застали квітне гастерія.
Саша, он диви, озерце маленьке.
Бачите, які вони сукулентні рослини викидають які стрілки. У нас навіть ось ця зелена агава квітла декілька років тому. Відкривали навіть, да, ось різна агава, агава американська.
Вот это агава, да? Это с нее делают этот мохито или как, как, как там?
Роблять текілу.
Текила.
Текілу.
Саме з блакитної. Ось бачите, ось цієї, да.
О, а дегустация тоже не будет сегодня?
Ні, у нас нема, ми не робимо.
Ні, не буде, Саша.
Да. Мексика.
Проходьте сюди.
Красота.
Хотіла показати вам гарну бовея кучерява називається, але була така спека, що навіть і кучерявість її вся засохла трішки.
О, какие кактусы.
Не знаю.
Вона нічого, трішки відійде і буде тоді гарніше.
Оно как лук, да?
Так, як цибулька така, кажеться.
Цибулина.
Бовея кучерява.
І вона теж наружно, да, садиться так от, що.
Так, так.
Кактусы вообще обалдеть.
А що там цвіло?
Нам дуже
Я не бачила.
Мало.
багато після початку війни принесли кактусів.
Що там показувало, що там цвіло?
Це сукулентні рослини.
Щось там.
Бачите,
Сукулентні это як?
це теж запасають вологу.
А, ага.
Бачите, яке в них товсте листя, а це вони так
А, а здесь
Ага.
запасають.
температура где-то сорок, да? Ну, в общем, от улицы не отличаются.
тридцять дев'ять сорок.
Сегодня, <laughs> двадцать четвёртого августа, напомню.
Ось, до речі, ехінопсис, який скоро заквітне. Це такі великі трубчасті рожеві квіти.
Ой,
Ми вже виставляли в,
багатенько є.
Так что, кто, кто решил прийти сюда, конечно, надо прийти и посмотреть на эти цветочки.
по, по телебаченню. Зараз ми зустрінемося з іншою екскурсією.
Да.
Ось гірка можете познімати. Там у нас лабораторія.
Вот уже получается у нас который час? Вот уже почти двенадцать, и теперь,
Без десяти дванадцять.
Ой, Єву треба вивезти. Зараз я її виведу.
и теперь уже народу у нас побольше стало.
Єва. Щось мене вкололо. Ми тут у нас там були, коли йому було чи три роки, чи чотири.
Ой, зверху он цвіте щось, Саша, де розовеньке.
Так, це е, родоначальник всіх кактусів. Називається родокактус.
Ой, не сказать би так.
Хоча, да, тут були такі великі рожеві квіти, зараз ми...
Вот это кактус.
Так, це кактус, це най, най...
Ребята, это кактус. Кто не знает, Где, где у нас колючки?
Хоча колючок немає, є листя, да, квіти.
И ничем не стреляет.
Ні, не стріляв.
Зверху, зверху, зверху. А оцей такий високий.
Теж. Це деревовидні кактуси. Дехто каже, такі в Техасі, ну, можливо.
Ага.
І різні ж сорти є, і в, на батьківщині в себе в відкритому ґрунті вони більші виростають зазвичай.
Ну да.
Угу.
Тут не такі.
Да, тут как, как березовый сок можно сделать. Чтоб...
Ось така цікава агава є, дивіться, ось така маленька, компактна, називається Королева Вікторії.
Ой.
Мені подобається, да.
Но это, это текила другого будет сорта.
А вон які жовтенькі красиві.
Звичайно, і деревовидні. Ось з плодами, це ягідки кактусів. Ну,
А вот какая здоровенная.
Ой, ось дивися з плодами.
так, у кактуса, наскільки я знаю, нема отруйних ягідок.
А що у вас там ото такі ягодки сині? Це вони не отруйні?
Де, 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 де?
На за відкритій території.
То она имеет в виду, что я...
Багато. У нас є отруйний, тільки тис ягідний який.
А оце з'їв одну.
Ні, краще синю, я не знаю, це називається красивоплодник, не знаю.
Вот как большой арбуз где-то килограмм на десять.
Там, до речі, всередині вода, якщо зробити дирочку
Красная. А без косточек она.
і трубочкою водичку можна пити.
Во.
Волога.
А ось диви.
Когда-нибудь будем в Мексике. В Мексике, может, это нам спасет свою жизнь.
Так, так. Я всім розповідаю це, що якщо будете в пустелі, вас це спасе вам життя.
Да.
Це молочай такий.
Так что, если кто-то смотрит сейчас с Мексики, может, ой-ой-ой.
Є молочай тірукалі, він дуже отруйний, сік його теж може ожог бути на шкірі.
Іди.
Вот это хорошо, что я не съел эту стрючки.
Це краще не їсти, бо буде.
Ой, Сашко. Ого, який здоровий.
Это тут.
Оце ж він, да, ой, гарно квіти навесні. Ось, до речі, квітка вже підсохла, вже зав'яла. Ось маленький бубончик, ось вона зав'яла, та, що пахне е, гнилим м'ясом.
Ага. А, що ви казали, що да, ага.
Да-да-да.
Ага.
<laughs> А, він дороцереус. Хотіла вам показати мавпячий хвостик, ось він. Бачите, такий схожий, да, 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 да.
Ой, ось, ось, мавпіч, точно.
Схожий, да?
Мавпячий хвостик.
Макаки.
І ті такі, це як домашні такі, от
Красиво, красиво.
Ну, тут багато, да, різних
є теж.
А вот какой-то...
кактусів, дуже багато видів.
Ага. Ой, оцей теж красивий.
Це юки гігантські називаються.
І ось.
Вони не зимують на вулиці, не такі, як там звичайні юки. Тут вони як декоративні.
Угу.
Вот еще что-то.
Це ріпсаліси різні.
Ну и тут. Потому что это...
Всі знаєте по назвам.
Ну, не все. Ось, бачите, ще бубон повинна розквітнути, та ж сама.
А, скоро будет цвести. Если кто-то будет здесь,
Нюхай, лучше не нюхай.
сразу сюда приходите. И... Но главное не нюхать.
Кущі лавра бла... як? Лавр благородний. Ось кущі.
Ага.
Ой.
Бачите, як дівчата постригли, такі кустяться.
Ага.
А.
А цвіточки такі інтересні, що по два
Кущі цілі.
Здесь вот.
штучки.
Так. А там у нас мальки ми випустили. Народились маленькі мальки, їх сюди віддільно відсадили, не бачу.
Ну, ще немає таке велике.
Тільки, ні, тільки дещо, якщо є движення води, тоді, значить, вони десь там плавають.
Ну, в смысле, не. Ага.
В общем,
До речі, пахіподіум або мадагаскарська пальма.
вот так вот.
Була жара, згоріло все листя, молоденьке відросло.
Так, я, я побывал сегодня в Мексике.
Слава Богу.
Как я провел этим летом, называется сочинение. <laughs> Всем привет из Мексики.
А ось я не додивилася, які красиві.
З української Мексики, да.
Як...
Из украинской Мексики, прям.
Ось о. Диви, які гарні. Я що йшла і на ці подивилася, це не обратила внимання.
Угу.
Еоніум, да, дуже цікава така рослина.
М.
Так, ты главное не трогать, а то... Ой-ой-ой, сейчас стрельнет куда-то.
Так, краще не
Заморилася. <laughs> Жарко.
Так, Юля на фоне красивых деревьев. И
Даже домики для птичок. Кормушки, бачиш?
все забываю это слово. Ара...
Оранжереї.
Оранжерея, ребята, оранжерея.